Sony анонсували нову PS5, Microsoft купили Activision Blizzard. Ухід голови Unity, творці Gollum викривають правду про свою студію, а гравці в Rocket League гуртуються проти Epic Games. Ви на каналі BLES Esports, і це найгарячіші новини відеоігрової індустрії за останній час.
Stick Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the fight.
Не така вже й тоненька. Одразу два виробника консолей нового покоління поділилися великими новинами. Sony анонсували випуск нової версії PlayStation 5, яку преса та користувачі охрестили PS5 Slim. Попри те, що самі Sony ніде в своєму анонсі не використали цей термін. Консоль дійсно матиме менші габарити на 30% в об'ємі, на 18-24 в вазі, в залежності від наявності дисководу. Проте її дизайн суттєвих змін не зазнає. Єдина значуща функціональна відмінність – це зйомність дисководу. Це означає, що після купівлі digital версії консолі ви зможете докупити і приєднати його. Аналітик Даніель Ахмад припускає, що наступна консоль від Sony вийде тільки у digital вигляді зі слотом для дисководу. Проте для цього ця варіація консолі має стати більш популярною, і щодо цього є великі сумніви. Вона лише на $50 дешевше за звичайну, а дисковод коштуватиме $80. Щоби поставити цю консоль вертикально, до неї доведеться купити підставку за $30.
Сколько?
Проте є і хороші новини. Об'єм пам'яті обох версій був піднятий до 1 терабайту, що приємно в часи, коли ігри можуть важити кілька сотень гігабайтів. Що ж до Microsoft, вони нарешті придбали Activision Blizzard. Ні, ми нічого не переплутали, вони остаточно завершили придбання цієї компанії тільки зараз. Припускаємо, що ви пам'ятаєте всю епопею з наймасштабнішим поглинанням у відеоігровій історії, тож не будемо її пересказувати. Ну якщо ж ні, то ми написали про це окрему статтю та зробили за неї відео. На честь цієї події Microsoft випустила епічний ролик, а фанати обох компаній почали складати списки франшиз, на воскресіння яких вони сподіваються. Неочікуваністю для вас може стати те, що профсоюз Communications Workers of America висловився з оптимізмом щодо цього поглинання. Причиною цієї події 2021 року, з яких насправді й почався шлях до викупу Activision Blizzard Microsoftами, було викрито несприйнятне ставлення босів до своїх підлеглих, із якими вище керівництво, включно з Бобі Котиком, не планувало нічого робити. Коли Microsoft взялися за цю угоду, вони робили заяву про те, що не перешкоджатимуть працівникам об'єднатися в профспілку. Між тим, Бобі Котик пробуде головою Activision Blizzard до кінця цього року, після чого буде звільнений. Щотижневі мелодрами. Припускаємо, що колишній голова Activision може податися в Unity, бо їхній голова Джон Річителло пішов з посади. Це був цілком очікуваний фінал тої драми, яка сталася навколо відеоігрового двигуна цієї компанії. Рішення стягувати з розробників платню за завантаження їхньої гри хоч і не вбило інді-індустрію, але завдало їй відчутної шкоди.
І враховуючи підозри, що це було сплановано керівництвом Unity з метою інсайдерської торгівлі, пан Річителло ще дуже легко відбувся. Також очікувано було, що розробка Gollum, провальної стелс-гри по франшизі The Lord of the Rings, була повною катастрофою. Проте ніхто й уявити не міг наскільки. В студії Daedalic Entertainment, за словами її колишніх співробітників, царила атмосфера страху. Німецьке видання Game2 виклало відеозвіт, в якому взяло інтерв'ю у 32 розробників цієї гри. Крім за низького бюджету та нереального дедлайну, творці повідомили про спроби нав'язати їм платню нижчу за мінімальну, примус до неоплачуваних понаднормових, токсичну робочу культуру, експлуатацію нових працівників без досвіду та загалом аб'юзивне керівництво. Daedalic та видавник гри Nacon заперечують усі ці звинувачення. Проте, коли стільки колишніх розробників кажуть про одні й ті самі проблеми, складно вірити у виправдання. Остання драма на сьогодні торкнулася Rocket League. Розробники з Psyonix анонсували, що 5 грудня в грі зникне можливість обмінюватися предметами з іншими гравцями. Це очікувано розлютило багатьох гравців, бо, як студія підтвердила, рішення було прийнято не стільки ними, скільки Epic Games, а вони не дозволяють трейдинг у своїх іграх. Петиція за збереження трейдингу в Rocket League вже набрала понад 15 тисяч підписів, проте навряд чи вона бодай на щось вплине. Зібрав всю інформацію і написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!